Неприємно, але факт. Історія, як я попала. У 14-му році я здала на права в Україні, поклала собі спокійненько і думала, все буде добре. Приїхала в Італію, мені чоловік сказав: "Будь спокійна, все добре, тобі нічого не треба робити". І так я нічого не робила до сьогодні. А живу я в Італії вже 5,5 років. І то пішла я в школу, щоб мені конвертувати мої права на італійські. Мені сказали: "Дорогенька, ти живеш більше 4 років, іди в школу з нуля". І я така: "Господи, що треба робити?" І мені дали ось такий списочок, що треба мені робити. А саме цікаве, за що платити мені потрібно. Ось так. Мені потрібно заплатити за якісь документи, які беру в комуні своїй чи там в районі, де ви живете. Потрібно буде це робити, якщо ви не здавали. 85 євро. До лікаря 25, щоб лекції, 20 лекцій коштує 350 євро, коли ви це все по годині, один раз, два рази на тиждень, це 2 місяці я здаю. Так, я повинна проходити. Я здаю екзамен по теорії 190 євро. Якщо ти не здала, ти платиш ще раз за перездачу 160 євро. Потім, якщо ти перездала, сподіваюся, що так і буде, я повинна сісти за кермо і покермувати 9 разів по 40 хвилин. І коштує одне заняття 28 євро. Здача екзамену 190. Якщо я все ж таки не здаю, я плачу ці 160 євро за перездачу. І що в нас виходить? Якщо без перездачі дивитися, то буде 1110 євро. Мені сказали, що права мені видають зразу, як я здаю екзамен останній. Сподіваюся на те, тому що я наслухана про італійську бюрократію, що вони можуть через півроку мені видати права. Каже, що зразу. Так, мені ще дали такі класні книжки. Класні вони тільки з обкладинки. І хто думав йти вчитися італійської мови, можна не вчитися, можна просто сидіти і перекладати. Тому в кого є така, знаєте, можливо, якісь додатки порекомендуйте, де можна вчити теорію, вишліть мені, будь ласка, в директ, буду повторювати. Ось така євроказочка.